Так, а ми продовжуємо наступну частину нашого уроку. Це розпівки. Так, дівчата, поїхали. Готові? Мі, ме, мамо, му. Давайте проговоримо. Мі на зуби, мамо. Широко відкриваємо рот. Мі, ме, мамо, му. Губки. Максимально скручуємо губки в трубочку. Мі, ме, мамо, му. Зрозуміли? Мі, ме, ма, мо, му. І звук виводимо вперед. Поїхали. Ч.
Мі, ме, мамо, му, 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 мі, ме, мамо, му.
Слухаємо один одного. Є. Молодці. Є. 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 Супер. Є. Є. Дякую. Давайте тепер по черзі трішечки якби сольно проспіває кожен. Аліна.
Мі, ме, мамо, му.
Ще одну.
Мі, ме, мамо, му.
Молодець. Ксюша.
Мі, ме, мамо, му. Мі, ме, мамо, му.
Кароліна.
Мі, ме, мамо, му.
Вперед звук, да?
Мі, ме, мамо, му.
Молодець, Влада.
Мі, ме, мамо, му.
Є.
Мі, ме, мамо, му.
Всі разом.
Мі, ме, мамо, му.
Вперед.
Мі, ме, мамо, му.
Вперед.
Мі, ме, мамо, му.
Вперед.
Мі, ме, мамо, му.
Да, є. Давайте наступну розпівку. Це у нас була розпівка на одну ноту. Тепер ми співаємо на дві ноти. Зі, о, зі. Поїхали.
Зі, о, зі, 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 зі, о, зі.
Вперед звук. Молодці. Є. Молодці. Є. Є. Да. Да. І остання. Супер. Наступна розпівка в нас до, ре, мі, фа, соль, соль, до. Поїхали.
До, ре, мі, фа, соль, соль, до.
Слухаємо один одного.
До, ре, мі, фа, соль, соль, до. До, ре, мі, фа, соль, соль, до.
Дякую. Так, дивіться, на до. Де у нас зустрічається буква О, А, ми відкриваємо рот широко, так? Будь ласка, до, ре, мі, фа, соль. Два рази у нас соль, соль. І в кінці ще раз повторимо першу до. Відкрийте, будь ласка, шире рот. До.
До, ре, мі, фа, соль, соль, до. До, ре, мі, фа, соль, соль, до.
Молодці, є.
До, ре, мі, фа, соль, соль, до.
Мі, мі, зуби.
До, ре, мі, фа, соль, соль, до.
Прекрасно.
До, ре, мі, фа, соль, соль, до.
Добре, зараз співає Аліна і Кароліна.
До, ре, мі, фа, соль, соль, до.
Ще раз.
До, ре, мі, фа, соль, соль, до.
Є. Ксюша, Влада.
До, ре, мі, фа, соль, соль, до. До, ре, мі, фа, соль, соль, до.
Останню разом.
До, ре, мі, фа, соль, соль, до.
Да, будь ласка, мі ближче виводити сюди. Мі. Якщо вона не виводиться вперед, вона є носовим звуком. Тому слідкуйте за цим. Так, наступна розпівка у нас будуть акорди. Так, максимальний звук вперед. Ма! Подача звуку потрібна бути така, якби уявили собі, що ви кличете маму. Ма, ма, ма. Відкриваємо широко, добре? Поїхали.
Ма.
Да, позиція не змінюється. Як на першій відкрили, на першу позицію, так вона потрібна зберегтись і до останньої. Тобто ви регулюєте вже тільки динаміку. Почали громко, тише, тише. Зрозуміли? Давайте. І слухаємо один одного, не забуваємо. Поїхали.
Ма.
Є.
Ма.
Є.
Ма.
Широко, широко.
Ма. Ма. Ма.
Є.
Ма.
Є.
Ма.
Є.
Ма. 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 Ма.
Дякую. Зараз співає Аліна і Кароліна. Ні. Вибачте. Співає Кароліна і Влада.
Ма.
Да. А ну поїхали зі мною разом. Дихання. Я реагую на ваш вдох і тоді я вступаю. Давайте. І.
Ма.
Вперед більше.
Ма.
Є, дівчата, наступні.
Ма. Ма. Ма.
Всі разом.
Ма. Ма.
Спокійніше йде вниз.
Ма.
Спокійніше.
Ма.
Да. Динаміку, динаміку тримайте. Так, наступна в нас буде розпівочка на дикцію. Дук, дік, дак, дік. Три рази повторюємо дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік. І в кінці залишаємося на ду. Поїхали.
Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук.
Слухайте один одного.
Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук.
Прекрасно.
Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, Ді да ді ду.
Є.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Є.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Є.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Добре.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Є.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Є.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Ввечері.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Є.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Є.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду. Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Молодці.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Є.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Є.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Молодці.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Остання.
Ду ді да ді ду ді да ді ду ді да ді ду.
Молодці. Так, ця розспівка у нас була більш на штрих легато. А зараз ми залишаємо ту ж саму концепцію в плані нот, але змінюємо штрих і склади. На стакато до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Поїхали, дівчатка. Тут активно приміняємо вправу 4 вдохи, 4 видохи, яку ви робили на початку уроку. Поїхали.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Да, мі, грайтесь.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Молодці.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Прекрасно.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Ще.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Ще.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Є.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Молодці.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Є.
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 До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Молодці.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Є.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Є.
До, ре, мі, ре, мі, ре, до.
Молодці.